Комусь Господь говорив давно якісь пророцтва, якесь слово. І коли ми отримували, ми кайфували, ми казали амінь. Ну пройшов час, може багатько років. І ми вже забули про це, бо ми бачимо, а ні, це, мабуть, Господь помилився. Мабуть, він не знав, що буде війна. Він не знав, що мій чоловік оказався козлем, а моя дружина оказалась стерва. Бо якби він пожив з ними, він би поняв, що це не буде працювати в моєму випадку. Помилився Господь. І люди, проходячи через час, через випробування, через труднощі, через шторм, відкидаючи віру, терплять катастрофу.